Привіт, друзі! Ось нарешті зійшла моя розсада томатів і брюссельської капусти. Брюссельська капуста зійшла вся, тобто всі 10 насінин. І, як на мене, вони доволі сильно витягнулись. Хоча їх виношу кожного ранку загартовувати на балкон, там прохолодне повітря, яскраво світить сонце. Тобто стеблини, листя мали б укріплюватися. Але витягнулось, не знаю, що ви думаєте, це нормально так для брюссельської капусти, щоб розсада, якій 4 дні, так витягнулась. Ну і томатам у нас 2 дні. Із 10 насінин зійшло тільки 8, але теж непогано. Їх я теж виношу на балкон кожного ранку загартовувати. Погода вже це дозволяє, хоча й похолодало, вночі було до мінус 6, але зранку яскраво світить сонце і дуже швидко температура піднімається до плюс 5 і вище. В таких умовах на сонці при легкому вітерцю, зараз спокійно, бувають сильні вітри, але зараз спокійно. Можна добре собі так загартовувати розсаду. Поки що такі успіхи, стежте, розсада буде рости. Потім я її буду перевалювати в більші горщики. На все добре, до нових зустрічей.